Твій коврик також зносився? Тримай лайфхак по оновленню. Для цього нам потрібен коврик, пряжа alize puffy та гачок. Протягуємо петельку через дирочку і наступну через 4 отвори у п'ятий. Так ми пров'язуємо до кінця рядочку. Ряд виходить рівний, петлі добре закріплені. З зворотньої сторони теж все дуже гарно виходить, і починаємо інший ряд. Відступаємо 3-4 петлі і пров'язуємо, витягуємо шахматним порядком наступний рядок. І так само беремо наступну, посередині рядочка витягуємо. І так до кінця повторюємо коврик до кінця перший і другий ряд. І ось у нас готовий коврик, дуже ніжний, дуже класний і приємний для ножок. З іншої сторони він виглядає теж дуже класно. Петлі можна заплести. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі, я зніму відео, як можна цей коврик заплести.